Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, на вашу думку, чим найбільше грішать священники?
Ну, знаєш, сину, я думаю, що найбільший гріх, не тільки в священиків, але й в більшості людей, то гординя. Коли людина, ось то я, ось то я, Філюк, що ти, Філюк? Ти порох земний. Посудина з глини, яка трохи то подихає, подихає і піде в землю. А так само в обжорство. От навіть візьми мене. Ну, люблю я поїсти. І кожна людина любить їсти. А священики до обіда не їдять, а з обіда вже, як там, якісь то хрестинки, то мерлинки, то якісь поминки. Їдять, теж гріх. Але найчастіший гріх для священика, я по собі сужу, не по кому другому, то є гординя. Ось то ти, ти людина того діявола, ти простий слуга Божий, каже Христос, я прийшов, щоб послужити людям. І ви маєте служити один одному, каже до апостолів. Мати синів Зеведею, що казала? Ісусику, хай буде Іван справа, а, а, а Яков зліва коло тебе. А Ісус що каже? Хай вас так не буде, як земних князів, що вони панують, господарують, а ви одне одному служіть. Бо й Син Божий прийшов служити. Тому і я служу вам, дорогі, ті орілце на що мені знімати? Служу, служу і не горжуся. Тішу, що Господь мій вродив грушечки, і дякую Богу за кожну прожиту мить. Ну і гордість, початок гріха. То я не хочу грішити гордістю, я проста людина. Хто був у мене, хто зустрічався зі мною, чи то в Кременці, чи в Львові, чи в Тернополі. Простий дядько з села, ну служитель, служитель Богу і служитель ваш, покірний слуга Олекса Філюк. Будьте здоровенькі.
Дуже дякую.
Дуже прошу.